Переможців шостого всеукраїнського літературного конкурсу малої прози імені Івана Чендея в номінації «Мала проза» відзначили в Ужгороді. Цьогоріч на розгляд журі свої роботи подали учасники з різних куточків України та із-за кордону. Усього дев'яносто вісім прозових творів. В результаті визначено дев'ять лауреатів, а гран-прі здобула Оксана Смерек зі Львова за твір «Коли відцвіте жовтодзвін», в якому авторка описує діалог двох сусідів на тлі воєнних подій.
Власне, герой думає, розмірковує над тим, в чому полягає суть цього життя, де його вершина. Вершина, насправді, у нас під ногами – це рілля, яку завдяки тому, що ти її постійно облагороджуєш, садиш квіти, ти також можеш перемогти ворога, тому що залишаєш слід по собі.
Власне, церемонією нагородження лауреатів й розпочався Чендейфест дві тисячі двадцять чотири, присвячений вшануванню видатного закарпатця, лауреата Шевченківської премії, перекладача, фольклориста, кіносценариста, автора сценарію всесвітньо відомого фільму «Тіні забутих предків» Івана Чендея. У церемонії нагородження взяли участь актори Рима Зюбіна та Микола Карпенко, які зачитали уривки творів цьогорічних лауреатів премії Чендея.
Не прийняли з обіймами тебе? Може, якби косу тут лишив, то прийняли б. Хлопець дещо розгубився від такого початку розмови і просто дивився на незнайомця. О, вітаю тебе, смерте! З акторською інтонацією заговорив він.
Всі нагородження завжди такі. Приїжджають лауреати, їм вручають ті дермантинові папки, вони їх складають, ніхто нічого не знає. Ну, в кращому випадку вони якось там обмінялись контактами. Але читати не будуть одне одного. А давайте актори почитають те, що, власне, перемогло. І сьогодні ми от з Миколою Карпенко, з ужгородським актором, ми в такому симбіозі, і ми читаємо лауреатів.
Літературно-мистецький фестиваль уже вп'яте організовує Міжнародний благодійний фонд імені Івана Чендея, заснований родиною письменника. Донька Івана Чендея Марія Трещак розповіла, що цьогорічний Чендейфест присвячений століттю від дня народження дружини письменника Марії та сторіччю від дня народження відомого режисера Сергія Параджанова. В межах фестивалю з двадцять першого по двадцять четверте серпня заплановано низку подій в різних містах Закарпаття.
П'ятий ювілейний Чендейфест, який в цей час війни є утвердженням того, що українське слово буде, було, є і буде українська держава. У нас багато гостей з усієї України і багато почесних гостей, науковців, чендеєзнавців, кінематографістів, письменників. І ми дуже відповідально маємо задачу, щоб показати їм Закарпаття, щоб показати їм нашу культуру і те, що ми є одне ціле з нашою Україною.
За словами організаторів, двадцять четвертого серпня на малій батьківщині Івана Чендея у селі Дубовому оголосять лауреатів конкурсу у номінації «Чендеєзнавство». Під час проведення усіх заходів Чендейфесту збиратимуть кошти на підтримку Збройних сил України.